Зараз іде дощ, тільки-тільки почався. Чи знаєте ви одне правило серед водіїв, що як тільки почався дощ, перші 5 хвилин треба їхати дуже обережно, тому що із-за шару пилу, котрий був, їхати за кермом може бути небезпечно. Реально дорога може бути як лід. Розумієте? І із-за цього необхідно це тримати в голові. А до чого тут водіння абсолютно для усіх? До того ви повинні зрозуміти, що це дає тривожність. Але, якщо вона контрольована, якщо ви її контролюєте. В чому сенс? Дивіться. Тривожність – це страхи. Страхи можуть бути обосновані, да, а можуть бути фантомні, або навіяні, да, або вони можуть бути, ну, скажімо так, гіперболізовані. І тут є серйозна проблема, що якщо ви взагалі вважаєте себе там храбрим, ультра там вообще, то це є серйозна проблема, тому що ви можете ігнорувати певні рівні небезпеки, котрі у вас, ну, можуть біля вас знаходитися. Наприклад, в мене є з собою завжди, куди б я не ходив, ось така штука, газовий балончик. Навіщо він потрібен? Від собак і від двоногих собак. Причому, що треба зрозуміти, за 6 років його носіння він мені знадобився двічі. Один раз це були собаки, я зайшов, ну, не в їх район, тобто зазвичай я з собаками нормально комунікую, а з двоногими, з чотириногими все хорошо. А тут я зайшов на їх район, видно, і вони вирішили гавкати. Я його достав, пшикнув, вони від звуку і від запаху дьору дали просто капець. І я по їхньому, ну скажімо так, вже по їхнім намірам чітко бачив, що вони мене хочуть дуже сильно покусати. А другий раз це був момент, коли я йшов по місту, йшло десь приблизно шестеро людей, і хоч яким би я там не був там супер-пупер бійцем, або там ще якимось, їх багато, я один. І лише доставши балончик, вони кажуть: все, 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 окей, я його навіть не пшикнув. Розумієте? І таких випадків безліч. Тому певний рівень страху, певний рівень легкої тривожності, певний рівень легкого такого. А давайте подумаємо, зараз, ну, наприклад, дуже багато, от я проїжджаю біля школи, да, тут діти можуть вибігти. Або, наприклад, я проходжу, хочу зняти гроші, а там якісь лічності такі специфічні стоять біля банкомату. Може, не варто знімати, може, треба обійти або зняти в іншому банкоматі, а може, ще щось. Тобто іноді певний рівень страху буває ефективним. Але давайте розберемося, якщо страх повністю домінує над вашою особистістю, якщо ви не можете його, ну як скажімо так, прислухатися, але ви головний, то тоді у вас розвивається тривожний розлад, розумієте? Тому, тривожники, якщо ви це контролюєте, це прикольна суперсила. Якщо вона контролює вас, це проблема, з котрою я працюю. А це що за звук? Зараз покажу тим, хто додивився.
Це град. <laughs> Град в маю, а? <laughs> В травні. Просто дурдом якийсь, просто жесть.